Стрільці, я вас вітаю, стрільці, на цьому відео. Так, починала знімати, було ще світло, уже все, вже мушу лампу включати і, а, то його. І так продовжувати. Я вас вітаю на цьому відео, і сьогодні ми подивимося, що підготував для вас листопад місяць, які головні події чекають стрільців в листопаді. Який настрій буде у стрільців у листопаді? У мене три колоди, з кожної колоди я витягую по три карти. Тому поїхали, стрільці. І перша карта для вас – це є Король Пентаклів. Король Пентаклів – це є у нас чоловік або жінка з більш такими сильними енергіями. Телець, діва або козиріг, тобто ви будете контактувати з такою людиною на протязі місяця, так? Це люди такі земні, які за стабільність, які думають там <laughs> практично двадцять чотири на сім за фінанси, так? Але вони такі приземлені. А, можливо, це ви будете вирішувати якісь фінансові питання, наприклад, там кредит взяти, закрити, відкрити кредит, проконсультуватися на рахунок кредита, так? Або, чуть-чуть підніму, бо то щось мені голову обрізало. О, або там будете просити, наприклад, збільшення вашої заробітної плати, або вам і піднімуть заробітну плату. Тобто це про фінансову стабільність, це про ті кошти, які надходять до нас кожного місяця, і що ми впевнені, що вони будуть завтра, післязавтра, після-післязавтра. Так? Тобто таким питанням ви будете на початку листопада займатися, стрільці. Давайте ще одну карту для вас з цієї колоди. Десятка пентаклів. Прекрасна атмосфера в сім'ї. Десятка пентаклів – це в нас про дохід, про гроші, особливо, якщо ви займаєтеся, наприклад, якимось фінан... е- сімейним бізнесом, якщо він у вас є, то це просто буде прекрасно розцвітати цей бізнес, так? У вас у листопаді ви будете збирати плоди своєї праці. Взагалі, як бачите, тут у нас така сім'я, так? І собачка, і діти, і мама з татом, так? Тобто це коли нам хочеться повертатися додому, це коли в нас гарна атмосфера вдома, коли всі вдома, так? Гарний настрій. Також по десятці пентаклів, можливо, багато часу проводження вдома щось, якоїсь роботи. Там, наприклад, я не знаю, можливо, ви будете порпатися там на, на городі, або садити там нові якісь квіти, або купляти якісь там такі значущі покупки для дому, так?
І давайте ще одну карту для стрільців з цієї колоди. Так. Сімка кубків. Сімка кубків – це коли ми не можемо зробити вибір. Бачите, дівчинка стоїть в магазині і ніяк не може обрати, що їй купити. Так? То, можливо, ви не будете знати, який холодильник обрати, так, чи ще щось. Чи, наприклад, в магазині не будете знати, яку сумку собі купити. Але по цій карті, можливо, і справді ви будете якусь е, таку річ, яка, ну, е, дорогу річ, так, покупати для хати, там, купляти, тут, можливо, якусь, якесь ліжко, якийсь шкаф, так? І ви будете довго думати, тому що не будете могти обрати, що саме вам до вподоби. Це коли ми не можемо обрати, не можемо зробити вибір. Давайте візьмемо наступну колоду для вас, стрільці, так? Подивимося, що ця колода нам покаже. Що нам скаже для стрільців в листопаді. Карта помірність. Карта помірність – це коли, я її часто називаю така скучна карта. Це коли нічого такого зненацька не відбувається. Так? Нема такого, що щось відбулося і треба змінювати плани, треба думати, що робити, треба думати, як то все змінити і так далі. Ні. Це коли все тече за своєю течією, як то кажуть. Так? Також по карті помірності дуже добре брати, відмовлятися, наприклад, від поганих звичок, сідати на правильне харчування, відмовлятися там від алкоголю, від цукру, від куріння, так, брати якісь аскези або йти, наприклад, займатися спортом, тобто щось, що буде корисно для вашого здоров'я. І не тільки фізичного здоров'я, а й, наприклад, ментального, тобто там відмовитися від якихось токсичних людей. Так? Тобто ви там спілкуєтеся з кимось і розумієте, що після спілкування ви спустошені. У вас людина прийшла, вилила на вас весь свій негатив, розказала, понила, а ви після того з цим всім негативом не можете справитися. То по цій карті можливо тримати на дистанцію. Ви будете від чогось відмовлятися, але відмовлятися во благо, як то кажуть, собі. Давайте ще одну карту для стрільців. Лицар кубків. Прекрасна карта. Ну що, дівчата стрільці, подивіться, можливо, у вас такий от жених, <laughs> такий от наречений, подарить вам, що у нас тут? Рози, так? Червоні рози, запросить на побачення, так? Це про признання в коханні, так? Хто одинокий, можливо, якесь знайомство вас чекає з таким молодим чоловіком, дивіться, брюнетом. Чекайте, най.
Не хочу фокусуватися. О, так? Молодий, красивий, там білий кінь його чекає, так? А він уже підготував вам своє побачення. Взагалі, рицар кубків – це коли а, ми в такому стані і, а, такої закоханості. Не тільки це про людину, це, можливо, і про хобі, вам щось нове там сподобається, так? Малювати, і ви купите якісь неперевершені краски, від яких там фарби, так, від яких будете просто <gasps> там, ну, тобто щось, що приносить вам позитивні емоції. І давайте ще останню карту з цієї колоди для стрільців. Карта зірка прекрасна. Карта зірка говорить нам про здійснення мрії, так, можливо, якась ваша мрія здійсниться, стрільці, або поставлення нових мрій, нових цілей. Тобто ви раніше там щось і не, і не уявляли собі такої, наприклад, мрії, і зараз вам щось захочеться. Там побачили якусь машину, і вам прийшло в голову, що ви, це ваша мрія таку машину мати. Так? Тобто поставлення нових цілей, нових мрій. Також це карта відстані. Можливо, ви з кимось будете багато спілкуватися, хто з вами на відстані. Це, так? Також це карта популярності, можливо, будете десь виступати на публіку, або, наприклад, захочете завести свій блог і будете там щось виставляти, ваше якесь відео залетить у, у рекомендації, і ви отримаєте нових якихось підписників. Так? Або ви, наприклад, можливо, відвідаєте концерт якоїсь зірки, яка там вас надихає. Так? Ну і давайте візьмемо останню колоду для стрільців. Подивимося, що ця колода нам скаже. Карта Луна, місяць. Карта, коли потрібно щось перечекати, то по-перше, її значення, так? Кому актуально, це, можливо, дізнання, що ви про вашу вагітність, так? Можливо, ви дізнаєтеся, що ви вагітна. По цій карті часто дуже а, посилена інтуїція, можуть снитися віщі сни, можливо, ви щось відчуваєте, так? Або це карта таємниць, тобто, можливо, якісь таємниці будуть затіватися за вашою спиною, але ви не будете про них знати, тільки будете, наприклад, відчувати, що щось не так. Або е, це відкриття таємниць, так? Коли ви розумієте, що, можливо, навіть ваша якась таємниця вилізла наружу, як то кажуть, і про це дізналися ті, яким не потрібно.
Давайте ще карту для стрільців на листопад. Десятка пентаклів. Знову карта. Карти подвоюються. Прекрасно. Дивіться, дві одинакові карти. Коли карти подвоюються, це означає, що вони е, несуть в два рази сильнішу енергію. Десятка пентаклів. Сімейний бізнес процвітає. Грошей є достатньо. Займання, ви займаєтеся там покупками для дому, для сім'ї. Дома царить гармонія, теплота, вам хочеться проводити багато часу вдома зі своїми членами сім'ї. Тобто все прекрасно вдома. Це карта достатку і добробуту сімейного. Прекрасно, стрільці. Я вас вітаю. І остання карта для вас. Мій сусід прийшов, а я тут лампа, свічка. Не бачу його, бо я віддзеркалююся. То може мені здорово все є, ні? Ну, це так я вам розказала. І остання карта для вас, стрільці. Король мечів. Король мечів – це є чоловік повітряної стихії, це, можливо, близнюки, Терези, Водолій. Так? Це може бути і жінка, але з більш такими сильнішими енергіями. Так? От ви будете спілкуватися з таким чоловіком, або по професії це може бути військовий, може бути лікар, це, можливо, відвідування косметолога, дівчата, тобто якісь ін'єкції, ботокси, тому подібне, або відвідування, наприклад, якогось спеціаліста-врача. Тобто ви довго чекали, наприклад, шукали якогось врача, не могли знайти, і тут ви його знайшли, так, і будете в нього консультуватися. Так? Ну, взагалі, це людина така професіонал своєї справи, яка м- знає, і вона такого вузького профілю, так? Плюс це людина така холодна, як то кажуть, скупий на емоції, тобто вона більше така, більше керує своє, керується в житті головою, а не емоціями. Можливо, ви будете себе так поводити, як цей король мечів, так, в кінці листопада. Я всі вам всі. <laughs> Побачила десят, десятка пентаклів, переклала і думала, витягла вам тільки дві карти. Ну що, стрільці, я вам дякую за перегляд. Бажаю вам прекрасного листопада, так? Люблю вас, обнімаю і цілую. До нових зустрічей!